Мешканці П'ядик б'ють на сполох, кажуть, у їхньому селі справжнє екологічне лихо. У криницях зникає вода, пересихають річки. Оце болото все, що залишилося від річки Добровідки. Раніше тут можна було купатися.
Дідусь, який жив, Онофрій Томенчук, розповідав, в цій річці коням було по живіт води.
Я прожив все своє життя. Тут готель гадко, аби сі купати. Там було, там було плесо, тут було плесо. Тепер люди немає, все.
А нещодавно у людей почала тікати з криниць вода.
Дуже рідко в кого є. Багато є, що нема води.
Дехто каже, що немає, дехто каже, що має.
Селяни звинувачують односельців, які повикопували собі ставки. Коли ті відкривають шлюзи, кажуть люди, вода з'являється.
Ця боротьба йде десь два місяці, самі з лопатами прокопували. І вода була. Тепер її знову нема.
Люди кажуть, у селі таких ставів більше півдесятка, хоча офіційно лише один. Місцеві активісти переконують, усі водойми викопані незаконно.
Наскільки я знаю, жодних документів на ті ставки вони не мають.
Терпець урвався, тому викликали представників водного господарства, поліціянтів, долучили й місцеву владу.
У вас є документи на цей став?
Від камер власники ставків відвертаються, показати документи не хочуть. Не надто говіркі й представники водного господарства.
Голова сільради є газда на території, так? Він мав би давати ці на сесію виноситись там.
Голова села каже, нічого не може вдіяти, земля належить людям, роблять, що хочуть, а проблему бачать у вирубці лісів.
Якщо ми нічого не змінимо з, наприклад, з хижацьким вирубом лісів, то нічого з того не буде. Ми мусимо шукати виходу або, може, перетворимо річки взагалі в стави, гідроакумулятори, які, наприклад, забезпечать на протязі року то, що весною проходить повз нас.
І все ж обіцяють провести перевірку, вивчити документи і скерувати скарги до обласного управління водних ресурсів.
Беремо людей заяви і будемо проводити перевірку. Порушення, які до нашої компетенції відносяться, будемо приймати рішення згідно закону. Якщо не до нашої компетенції, будемо до водників направляти.
Якщо виявиться, що винні селяни, їх покарають.